Ай, не знала стара баба, як кури кликати, ай, в тірі, зало в тірі, заходять до хати.
Ай, шири-ти-дай, шири-ти-дайна. Та й не знала стара баба, як помолодіти, зав'язала собі бантик, сіла межи діти. Ай, шири-ти-дай, шири-ти-дайна.
А ти, діду, із жвіду та води напійся, а ти, бабо, горіла би, та й не журися.
Ай, шири-ти-дай, шири-ти-дайна.
Поважати свою кохану дружину Катрусю, цінувати і не забувати все, що вона для мене робить, дивувати та радувати кохану кожної слушної миті.
Пішла баба тротуаром, а дід ішов боком, плеснув бабу по сідниці, каже ненароком.
Яцик, я извини, то я сейчас будем все забирать назад.
Ай, шири-ти-дай, шири-ти-дайна.
Танцювала баба з дідом горі гудаками, праси би вам хлопці били з вашими бубнами.
Ай, шири-ти-дай, шири-ти-дайна.
Гей, гей! Весело!
Ей, дубей зелененький чомусь не розвився, і зима була студененька, я заморозився. Зима була студененька, літо холодноє, не могло ся розвивати листя широкоє.
Гей, гей!
Дорогі наші діти, кланяйтеся, да.
Якщо не палкою поможемо.
Відкуштуйте хліб, сіль від батьків, від землі, від Бога, від неба.
Я знаю, що там хто більше
Від душі.
Це в ЗАГСі було.
Хочете, беріть, ламайте пополам.
Ламай, Яцик, ламай. Хто? Давай, ні, стой, хай ламають, хай, хай ламають як хочуть.
Хто більше насолить?
Ламайте пополам.
Да, Катя, не стісняйтесь, ламайте.
Ламайте, хто бі... хто хоче. Скільки, хто, хто злам...
Да. Да. О.
Той, хто? Я це Ігор буде більший хазяїн сім'ї.
О,
А тепер так, ніхто нікуди не відходить, поки не з'їсть.
Стой. Ні,
поки не з'їсть.
Солить, солить.
Соліть тепер.
Соліть.
Соліть і будете соли, соли, і ти соли.
Да.
Годуйте друг друга.
О, о, да.
Да.
І тепер оце, щоб ви останній раз друг другу жизнь солили так.
Не спішіть. Да.
Боялись, боялись, щоб звідти не впали.
Щоб нам не мочило.
Ой, летять лелеки, летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь вдома, бо тут смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче сни кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила, я така крилата, бо
Я дивлюсь уночі на небо і бачу очі твої, твої вуста, наречена моя. Місто спить в тишині, а музика серця рветься з душі.
А чому надо
Мої пісні, наречена тобі. Оу, половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. У! Ну як вмію, так і співаю.